Газ до новобудови Анатолія Іванчука у селі Бармаки неподалік Рівного підвели ще в січні. Від моменту подачі заяви та інших необхідних документів заледве минув місяць. На таку оперативність, зізнається чоловік, навіть не сподівався.
Лякали мене там сусіди, знайомі, що це довго все робиться. Насправді якось швидко вийшло. Появлявся раза два. Тобто спочатку подав документацію, а потім вже зробили проект на газ і договір склали, проплатив. На тому все закінчилось.
Пан Анатолій скористався послугою «Стандартне підключення» у режимі єдиного вікна. Її запровадили рік тому на виконання нового порядку надання послуг з приєднання до газових мереж. Новація не лише суттєво скоротила строки газифікації, а й позбавила багатьох інших клопотів, запевняють у Рівнегазі. Адже до єдиного вікна замовник подає лише заявку, укладає договір і сплачує визначену суму. Усе інше – виїзд на об'єкт, розробку проєкту та його погодження із необхідними інстанціями – виконують фахівці Рівнегазу.
Клієнт приходить один раз до нас, заявляє про свої наміри, ми даємо перелік документів, які необхідно копії принести, і через 5 днів він приходить, і далі на протязі 15 днів ми визначаємось, це буде стандартне приєднання чи нестандартне, і заключаємо угоду, якщо це стандартне. Людина платить нам в касу, і все. І далі людина нічого знати не знає. Проходить 90 днів, і ми маємо виконати цю роботу.
Стандартним називається підключення, якщо відстань від вуличного газогону до ділянки замовника становить менше 10 метрів у місті і до 25 метрів у селі. І стосується воно зазвичай побутових споживачів, роз'яснюють у Рівнегазі. Цьогоріч послугою «Стандартне підключення» за спрощеною системою на Рівненщині скористалися 290 нових абонентів. Адже єдині вікна створені у кожному із 8 структурних підрозділів Рівнегазу. Сюди звертаються не лише за підключенням газу, а й з інших питань.
За рік роботи єдиного вікна було надано більше 2000 послуг, які люди зверталися. Це по області, в кожному відділі, в кожному районі є окремо зроблене так зване єдине вікно, які фахівці, всі питання, які цікавлять людей, вони на всі готові дати відповідь.
Новація не лише спростила процедуру з підключення газу, а й зробила її значно зрозумілішою і прозорішою, запевняють Рівнегазі. Адже відповідь на запитання, куди звертатися, скільки це коштує і в який термін об'єкт газифікують, замовник отримує у момент подачі заяви. А потім уже приймає готову роботу – встановлений лічильник і абонентську книжку. Залишається лише справно платити за спожите блакитне паливо. Валентина Гордич, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».